Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Тарас Гривий пише волонтер. Подія 1. Влада розтрубили, що перекидають третю штурмову під Авдіївку. Подія 2. Не підтверджено. Очевидно, що фейки рашисти хваляться, що завдали ракетно і касетного удару по місцю скупченню військових у Селідово неподалік Авдіївки. І що думати простим українцям? Окупанти пишуть про нібито 1500 загиблих одним ударом, а чого не 20 тисяч одразу? Якщо брехати, то вже більш масштабно. В штабі ЗСУ зазначили наступне. Російські пропагандисти запустили дезінформаційну кампанію про нібито втрати сили оборони України під Селидовим на Донеччині. Це російська ПСО. Таким чином противник відвертає увагу від своїх щоденних колосальних втрат на Таврійському напрямку. Вони лише за добу 12 лютого склали 645 осіб, а за попередній тиждень з 5 до 11 лютого 2947 осіб, повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. А от куди дійсно вдарили окупанти, це, як завжди, мирне населення. Окупаційні війська Росії вночі 12 лютого здійснили масований ракетний удар по місту Селидове Покровського району Донеччини. Ворожі С-300 призвели до руйнувань будинків і поранення бабусі з двома онуками. Постраждали вчасно надали допомогу. Їхньому життю наразі нічого не загрожує. Про це повідомила Донецька обласна прокуратура, яка взялася фіксувати наслідки чергового злочину воєнного РФ. Зазначається, що близько 12:30 ночі у понеділок по Селидовому поцілило три російські зенітні керовані ракети С-300. Під ударом опинилися приватний сектор міста. Внаслідок атаки зазнали поранень 63-річна жінка та її 10-річний і 17-річний онуки. У них мінно-вибухові травми та забійні рани. Всіх трьох госпіталізували до лікарні для надання кваліфікованої меддопомоги. Вибухами у місті пошкоджено лінії електропередач і щонайменше 15 приватних домоволодінь, де зруйновано покрівлі, стіни, вікна, паркани тощо. Прокурори працювали в Селидовому для фіксації воєнних злочинів РФ проти мирного населення. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, частина 1 стаття 438 Кримінального кодексу України. Голова Донецької ОВА Вадим Філашкін додав, що цієї ночі ворог також завдав ракетного удару по Новогродівці. В місті пошкоджено 3 будинки та адміністративну будівлю. Крім цього, під російськими обстрілами перебувала ще низка населених пунктів на лінії зіткнення у Покровському, Краматорському і Бахмутському районах Донеччини. За даними поліції, ще одна ворожа ракета вночі ударила по Михайлівці, а напередодні війська РФ завдали 7 ударів по житловому сектору краю, зокрема ураганами накрили Гірник. За добу ворог пошкодив 14 цивільних об'єктів, 12 будинків, дитсадок, лінію електропередач. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.